Якщо йде невисокий моральний стан військових на передовій, то будь-який, абсолютно будь-який конфлікт, який такий серйозний в публічному просторі, він не допомагає на війні воювати. Серйозно, солдат в окопі знову ж таки думає: я тут воюю, а там якийсь міністр краде, або там замміністра і так далі. Але треба розуміти, що красти будуть завжди, постійно. Ну, корупція, вона завжди буде. І більш того, коли ми сваримося на те, що там чиновники беруть взятки, то ми не забуваємо, що більшість українців дає ці взятки. А майбутнє за такими людьми, який прийшов на ВЛК, він підніме всю лікарню на вуха, він поставить всіх, він не заплатить жодної копійки, тому що вони йому винні це зробити. І от на таких людях це тримається.
Богдане, доброго дня.
Добрий день.
Дякую, що знайшов час та можливість завітати до нас.
Дякую.